Чтобы вы все росли здоровыми, красивыми, такими же умными, и чтобы наш город Марганец всегда гордился вами, чтобы вы всегда учились только на сколько? Ну, тогда все, я согласна. Но вы знаете, ребята, вы сегодня подарки будете получать целый день. И Святой Николай меня попросил тоже вам передать подарки. Вы готовы их принимать? Да! Подарки, как всегда, в правильном мешке. Ребята, помогите раздать подарки. Ребята, помогайте Святому Николаю подарки раздавать.
Рожеві хвилі заколишуть вечір, засріблиться місяць над гніздом лелечим. Солодко й спокійно діти спочивають, ніжну колисанку зорі співають. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривають.
Люлі, люлі, засинай.
Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним. Миколай наш чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я хочу раз на рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки і спокій дому цьому. Тут немає місця злому, забирайся, Антипко, з хати, досить дітей спокушати.
А ти, Мартусю, злу не піддавайся і до Антипка ти не прислухайся. Лише молися щиро ти до Бога, бо це в житті правдивий.
Если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. И исправив ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных.
Як же Миколай знайде стежку до дітей?
Люба ти моя сестричко, лиш послухай, тут хтось плаче, а неподалік по снігу той лихий Антипко скаче.
Та це ж зіронька зірниця, що шлях освітляє. Це її Антипко злий в полоні тримає.
Ви повинні поспішити їй на допомогу, бо без неї Миколайко не знайде дорогу.
Гей, вітри ви сильні й дужі, поспішіть в потребі, звійніть зіроньку зірницю, щоб світила в небі.
Не турбуйтесь, слуги Божі, вітри радо вам поможуть. Темно ніч, ізра тривожна, заблудитись легко можна.
Любий отче Миколаю, в цю хатинку завітай. Ці дівчатка дуже чемні, подарунки їм віддай.
І недолю терпіла забуття, так хоче сонцем гріти, світи на всіх людей, всьому України мати, це спів усіх людей. Нехай квітує Україна, духмяних став усіх садах. Нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Квітучою хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Миколаю, ми давно тебе чекаємо. Привіт! На ябіду чекали! Це ж ви мені аплодували! Усе про вас я розповім і Миколаю доповім. Хто дівчат хапав за коси, хто знов такого по носі, хто в час тихої години їв під ковдрою насіння. Треба кращими ставати, годі вже байдикувати. Кожному отут готове справедливе чесне слово. Хто на стіл компот розлив, шибку сніжкою пробив, на заняття замість справ на стільці тихенько спав.
Діти, хіба ми я біду чекали? Ні! Тож давайте проженемо її.
Може, я у вас залишусь?
Ти будеш нас слухатись? Ти не будеш балуватись? І ти будеш з нами зустрічати Миколая? Ну добре, залишимо. Давайте ще раз покличемо Святого Миколая. Святий Миколай!
Добрий день, шановні діти, добрий день, шановні гості. В вашому домі сьогодні свято. Я вас вітаю, всіх гараздів і здоров'я щиро вам бажаю. В гімназії уже бував, дарунки дітям дарував, до праці вас навчав. Навчав я вас і чесно жити, від зла тікати і добро творити. І сьогодні я вам приносив подарунки, і солодкі, і смачні, тому що ви мої найлюбі діти.
Надати слово ще одній гості, шановній, яку ми теж дуже чекали. Це начальник управління освіти Куліш Ірина Миколаївна. Давайте її привітаємо.
Доброго дня, любі діти, дорослі, вчителі. Сьогодні справжнє свято, я вітаю вас з ним, з Днем Святого Миколая вас! Я знаю, що в цей день завжди дарують подарунки. Але найголовніше для вас подарунок – це ваша школа. Ви згодні з цим? Вам подобається в гімназії навчатися? Це чудово, я дуже рада, що сьогодні таке чудове свято у вас відбувається. Тетяна Володимирівна подарувала вам свій подарунок, щоб вона зустрічала Святого Миколая по дорозі, так зрозуміла, так? І це чудово, свята в цей день дійсно збуваються обов'язково. А я хочу подарувати цей невеличкий пакет нашим чудовим талановитим артистам, які так готувалися, старалися і всі свої таланти показали. Хто найголовніший з артистів, кому подарувати подарунок?
Зірочка, зірочка, йди, Таня, зірочка, йди.
Зірочка, да? Зірочка, я пригощаю всіх ваших артистів цим солодким подарунком. Спасибі велике. А я бажаю вам, любі наші діти, перш за все, щоб ви були завжди здоровими, не хворіли. Ніхто не любить хворіти? Ні. А ще я вам бажаю найкращих оцінок. А які оцінки ви б самі собі побажали би? Тож я вам бажаю тільки 12 балів. І щоб все-все у вас в житті було гаразд. Домовились? Зі святом вас!
Любі діти, ми ж не можемо відпустити наших гостей без подарунків. Згодні зі мною? Ірина Миколаївна, Тетяна Володимирівна, у нас не тільки слухняні діти, а ще й талановиті. У нас є дуже гарний гурток петриківського розпису. І ось керівник цього гуртка, Зінаїда Олексіївна, розписала з дітьми. Її зараз нема, бо вона на уроках. І вона і викладає у нас образотворче мистецтво. Вони розписали такі дві гарні дошки, і ми хочемо на пам'ять про сьогоднішній день, про нашу гімназію, аби ви пам'ятали, подарувати від щирого серця вам, аби ви не йшли з пустими руками від нас.
Ребята, вы знаете, у меня сегодня расписан весь день по минутам, но я никуда не пошла, я осталась у вас. Мне так нравится, вы такие замечательные, артисты у вас вообще самые лучшие в мире, не только в Марганце.
Я думаю, що від імені всіх артистів я скажу вам велике спасибі за таку чудову атмосферу, за те, що ви так чудово, так тепло приймали наших артистів і були такими прекрасними глядачами. Я хочу подякувати нашим гостям за те, що вони прийшли до нас, за те, що подарували, за те, що зустріли Святого Миколая на вулиці по дорозі до нас, за те, що передали його подарунки нам з вами.